Софіївська районна громадська організація Софіївський полк військо Запорозьке засноване сімнадцятого серпня дві тисячі дев'ятого року. Атаманом полку являється полковник козацтва Середа Володимир Миколайович, начальником штаба Осавул Чумак Юрій Миколайович. Основною метою організації являється виховання молоді в дусі патріотизму і відродженні козацьких традицій, а також охороні громадського порядку. В День Соборності дозвольте привітати від імені полку всіх козаків і майбутніх козаків з цим святом, і щоб вони і в де-, і в подальшому, е, на благо України робили всі хороші справи. І дозвольте передати слово директору козацького ліцею генералу Саулу Шевцову Івану Івановичу.
Ну, я також приєднуюсь до привітання начальника штабу. Вітаю всіх громадян України з, мабуть, з одним з найбільших свят України, яке об'єднало Західну і Східну Україну в єдине ціле, в єдину державу. От, і дає нам тепер наснагу розбудовувати нову могутню державу. А в цій державі повинні бути і багаті громадяни. Тому я всім громадянам бажаю добра, статків, от, хорошої роботи і служіння на благо нашої вітчизни, неньки України. Значить, громадське об'єднання Софіївський козацький ліцей імені війська Запорозького Дніпровської Січі створений для відродження українських народних звичаїв, козацьких звичаїв, традицій, значить, для виховання учнівської молоді в дусі патріотизму, значить, козацької педагогіки, значить, любові до батьківщини, до Бога, відродження християнської, християнських звичаїв, значить, любов, поваги до жінки, до бабусі, до сім'ї, батьківщини. От. Це основні такі моменти. Значить, ми створили, тільки йде розбудова Розбудова ліцею, козацького ліцею мається на увазі. В майбутньому ми плануємо, як створимо вже, тобто тільки зараз іде такі моменти організаційні, о, тому що зразу зараз одним махом охопитися не можна. Треба донести до дітей розуміння або необхідність цього, цих заходів, цього громадського об'єднання, значить, щоб діти зрозуміли або учні зрозуміли задачі, конкретні цілі, от для чого це створено. Вже багато людей, дітей розуміють це і охоче йдуть, співпрацюють, охоче йдуть на звитяги, скажімо так. От, тобто вже приймають участь у е, в громадській, в громадській роботі, скажімо, в складі Софіївського козацького полку. От, значить, але в подальшому е, задачі стоять одні. По-перше, що тут великі задачі. Під, підвищення дисципліни, е, значить, е, через застосування е, козацьких звичаїв, традицій, як я раніше казав, козацької педагогіки. Значить, ну, а основна із задач стоїть, це, мабуть, з часом, не зразу ж Москва будувалася, це організація профільного навчання. Те, що буде пов'язане на підставі указів президента і от нового указу, який він виніс на розгляд Верховної Ради про козацтво. Значить, мабуть, виховання, патріотичне виховання, основне, і підготовка молодих людей до служби, до захисту, так скажемо, інтересів нашої батьківщини. Це одна задача. Тобто, в зв'язку з скороченням терміну служби, от, ми плануємо так, в зв'язку з скороченням терміну служби надавати профільне навчання, от, за військовою підготовкою. Там. Це буде, цьому передує велика організаційна робота на рівні облвійськкомату, Головного управління освіти і науки, Міністерства освіти, Міністерства оборони, мабуть, будемо виходити, вже перші перемовини провелися із представниками військкомату нашого. А от слідуюче буде із обласним військкоматом. І, мабуть, робота, я думаю, що в нас вийде.